Хочете найщасливіші новини про здоров'я? Що вірять традиційні культури про здоров'я? Вони мали оригінальний швидкий харч. Вони вибрали його і з'їли. Вони мали цікаву народну мудрість про харчування. Наприклад, коли вони дивилися на їжу, вони оцінювали колір, запах, форму і називали її сигнатурною їжею, знаком, природою. Коли вони дивилися на моркву, різали її, і вона виглядала точно так само, як око. Вони вірять, що морква корисна для очей, а щодо горіха, він подібний до мозку. Вони вірять, що горіхи – їжа для мозку, а помідор – це дивовижно. Ви нарізаєте помідор, і він виглядає як репліка серця. Помідори корисні для серцево-судинної системи, тому слід їх споживати через складність природи харчування. Ми всі чули, що харчі – твоє ліки, а ліки – твої харчі. Ви знаєте, що сире харчування, можливо, є єдиним ліком, що працює на сто відсотків часу для ста відсотків людей. Сира їжа – це сира енергія. Ваша хімія тіла готова працювати цілодобово. Це просто потребує впізнаваного палива. Багато людей вірять в клітинне визнання, коли організм постійно отримує їжу від природи. Елевейт має все від шпинату до броколі, моркви, помідорів, буряків, яблук, клюкви, вишень, апельсинів, черниці та полуниці. Крім того, власна суміш адаптогенних грибів. Гриби – науковий майданчик для дослідників з користями для здоров'я. Унікальне поєднання енергетичних або ноотропних інгредієнтів, включаючи вітаміни та мінерали. Можливо, тому десятки тисяч людей п'ють його щодня. Підніміть свій світ, свої духи. Надівайте свої захисні окуляри з Елевейт. Змішуйте напої, пийте їх і відчувайте піднесення.